Знаєте, була така компанія, з якої колись звільнилися кілька айтішників, а потім ці звільнені пішли і створили YouTube, Tesla, LinkedIn, Palantir, Yelp і SpaceX, і, і ще десяток компаній, які сьогодні просто керують економікою США. Схоже на якийсь фантастичний серіал з сюжетом про Кремнієву долину. Але це реальна історія. І цю банду навіть назвали PayPal мафією. Так, серйозно, мафією. І не через те, що вони комусь погрожували чи підкидували голову коня, а тому, що вони діяли як справжня сім'я, прикривали один одного, запускали бізнеси разом, просували своїх і в результаті стали однією з найвпливовіших груп в історії технологій. Ось, до речі, їх фото. З виду і не скажеш, що зараз ці люди тримають двадцять один відсоток В В П США. А найсмішніше, і як завжди, все починалося в задушливому офісі, де навіть інтернет лагав. І ця історія про те, як із хаосу стартапу народився технологічний клан. Як Ілона Маска, до речі, відсторонили з посаду у той момент, коли він спокійно собі летів у літаку. От зараз би так. І зараз ми з вами розберемося, як одна компанія виховала одразу десятки мільярдерів і чому їх назвали мафією. І що вони зробили такого, чого не вийшло повторити більше ні в кого. З вами, як завжди, я, Дон креативної агенції Rocketman Беседа Артем. До речі, ми запускаємо бренди і прибираємо конкурентів. Але мені здається, ви дивитесь це відео без поваги, не поставивши лайк і не підписавшись на канал. Тож підпишіться, і я почну відео про PayPal. А все почалося з однієї чашки кави. Уявіть, Стенфордський університет, аудиторія повна студентів і на сцені Пітер Тіль, відомий інвестор і підприємець. Він читає лекцію про майбутнє технологій. І поки інші студенти позіхали та чекали кінця, юний Макс Левчин захоплювався тим, як мислить Тіль. Ось би з ним поговорити, подумав Макс і запросив Тіля на каву одразу після лекції. Тіль любив балачки та кофеїн, тому погодився. Розмовляли вони про все на світі, але в якийсь момент вони усвідомили очевидну проблему. Інтернет є, а безпечних онлайн-платежів немає. І тоді вони вирішують: чорт забирай, давай зробимо це самі. Нахабність Макса окупилась. Після цього кофі-тайму народжується Confinity – компанія, яка змінить правила гри у фінансовому світі. Спочатку офісом компанії стала маленька комірчина, де зберігали віники та інший мотлох. І у кого вони її орендували? У самого Ілона Маска, який у той час розвивав власну компанію ікс крапка ком. Ні, це не Twitter, це компанія, котра теж займалася електронними переказами.
На той момент серед бізнесменів був популярний кишеньковий комп'ютер Palm Pilot, тому Confinity вирішила створити застосунок, який дозволяв переказувати гроші з одного Palm Pilot на інший. А вже зовсім скоро вони навчилися відправляти гроші через електронну пошту, і тоді і народився PayPal. Ця технологія вибухнула у фінансовому світі, ніби хтось підірвав банковську систему зсередини. X крапка com і Confinity, яка вчора тулилася у коморі Ілона Маска, раптом опинилися в самому епіцентрі фінансової революції. PayPal почав генерувати шалені гроші, бо комісія з кожної транзакції стікала як річка у їхню касу. І незабаром Confinity нарешті могла дозволити собі розкішний офіс, і іронія була в тому, що він опинився на тій самій вулиці, де працював ікс крапка ком. Саме тоді всіх осенило. Чорт, так ми ж конкуренти.
Oh no! No, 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 no.
А тим часом війна між ікс крапка ком і Confinity розгорілася наповну. Обидві компанії викидали мільйони на рекламу, щоб переманити клієнтів. Confinity щодня вкладала по сто тисяч доларів, залучаючи нових користувачів. А ще мільйони пішли на боротьбу з хакерами, бо ті сприйняли нові платіжні сервіси як ідеальне поле для афер. PayPal тоді був схожий на дикий захід фінансового світу. Багато золота, багато можливостей і багато бандитів. І як пізніше скаже Ілон Маск, програє той, у кого раніше закінчаться гроші. І як можна здогадатися, у Confinity грошей виявилося менше. А от у ікс крапка ком був чит-код на гроші. Його звали Майкл Моріц, це керівник венчурного фонду Sequoia Capital. І коли PayPal опинився на межі банкрутства, Маск вирішив, а чому б просто нам не купити їх, все одно вони не виживуть. Перемовини, які стали провалом. Ілон Маск і новий генеральний директор ікс крапка ком Білл Харріс запросили команду PayPal на переговори. Атмосфера була достатньо спокійна. Дивно, бо коли поруч Ілон Маск, зазвичай або іскрить, або щось вибухає. Команди обмінювалися статистикою, уважно слухали один одного, і все наче йшло до конструктиву, поки Пітер Тіль прямо не запитав, які будуть умови угоди. Маск, не думаючи ані секунди, відповідає: ми отримуємо дев'яносто відсотків акцій, а ви десять відсотків. Макс Левчин шокований, він не може зрозуміти, це такий жарт, чи він серйозно вважає, що PayPal може отримати десять відсотків і це їх влаштує. Обидві компанії мали приблизно однакову кількість користувачів. Тобто ця пропозиція навіть не виглядала як спроба торгів. Це був просто нахабний хід, який мав показати, хто тут головний. І PayPal не став нічого пояснювати. Команда просто встала і мовчки пішла з переговорів. Через кілька днів нова зустріч. Пітер Тіль і Ілон Маск знову їдуть на перемовини. Але цього разу не в офісному стилі, а з розмахом на McLaren еф еф один. Так, це саме та McLaren еф один, яка була найшвидшою машиною у світі. Всього було виготовлено шістдесят дві штуки, котрі коштували понад один мільйон доларів. І ця машина належала майбутньому фанату електромобілів. І ось уявіть, на пасажирському сидінні Тіль з цікавістю запитує: а на що здатна ця красуня? Маск лише піднімає брову, посміхається і відповідає: «Зараз побачиш». І притискає педаль газу в підлогу. Єдина проблема, він не мав жодного уявлення, як керувати цим монстром.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Результат – машину заносить, вона зачіпає огорожу, підстрибує на метр у повітря, падає на асфальт і починає крутитися на місці. Маск, наче нічого не сталося, повертається до Тіля і спокійно каже: вона не застрахована. Далі їм доводиться добиратись автостопом, і пізніше на інтерв'ю Маск, ухмиляючись, скаже: зате Пітер Тіль тепер точно не сумнівається, що я не боюся ризику. Навіть з аварії він зробив шоу. Коротше, Маск і надалі був переконаний, що ікс крапка ком набагато цінніша компанія, тому наполягав на своїх умовах. Макс Левчин згадував цю зустріч так. Цей вискочка поводився так, ніби він грьобаний супермен, а ми купка нікчемних ботаніків. І угода могла зірватися, якби не Білл Гарріс, який пригрозив звільнитися, якщо Маск її провалить. Як же зараз не вистачає людини, яка може поставити його на місце? Врешті домовилися п'ятдесят на п'ятдесят, але з двома жорсткими умовами. Компанія збереже назву ікс крапка ком, якесь нездорове кохання до цього домену, і Маск стане генеральним директором, ну, як і передбачалось. Здавалося, потисли руки, про все домовились, все буде гарно, що може бути не так, але головні битви ще попереду. До речі, вважаю, що один із факторів успіху PayPal – корпоративна культура. Детальніше про неї я розповідаю на відео на Патреоні, посилання під відео, або ви можете побачити його, якщо станете спонсором на Ютубі. Підтримати україномовний контент грошами. Конфлікт, який ледь не знищив PayPal. Після об'єднання ікс крапка ком і Confinity все справді пішло вгору. сто мільйонів доларів інвестицій та понад мільйон користувачів. Перспективи виглядали просто космічними. Але потім почався внутрішній хаос, який мало не поховав компанію. Як ви думаєте, що могло стати причиною такої війни? Правильно, назва компанії. Ілон Маск був одержимий ікс крапка ком. Не знаю, чому досі він не назвав так дитину. Він вважав, що це майбутнє фінансового світу, щось на кшталт єдиної платіжної системи всього людства. Проблема в тому, що ніхто більше так не думав. Уся компанія була за PayPal. Це вже був відомий і впізнаваний бренд, який викликав довіру у користувачів. І ось два місяці суперечок, нескінченні дискусії і нічого не змінилося. Здавалося все, закінчили з неймінгом, переломний момент настав, але ні.
Тепер почалася війна за операційну систему. Маск фанатів від Білла Гейтса і був переконаний, що Windows – це стабільна і надійна система. Макс Левчин вважав Windows небезпечним, повним багів і вразливим до атак. Він наполягав на Linux, який був більш захищеним. Існує легенда, що Маск запропонував вирішити питання по-чоловічому. Арм-рестлінгом.
Fight, fight, fight!
Левчин теж офігів, і це був найтупіший спосіб вирішити технічну суперечку. Але, знаючи Маска, розумів, що вибору немає, і все-таки прийняв виклик, ну і, звичайно, програв. Іронія була в тому, що це була далеко не одна подібна історія, коли Маск пропонував вирішити суперечки дивним способом. Я думаю, ви пам'ятаєте, нещодавно він навіть хотів побитися з Цукербергом в клітці, доводячи, що інтелектуальна перевага вирішується не тільки кодом, але і фізичною міцю. На щастя, тоді всі відмахнулися від цієї ідеї, або Маск просто побачив деякі відео зі спарингів Цукерберга. Але от Левчину так не пощастило. Маск не просто святкував перемогу, він витратив цілий рік, щоб переписати код PayPal під Windows. Левчин весь цей час міг би займатися розвитком компанії, але замість цього дивився, як усе ламається. З напливом користувачів система не справлялась. Раз на тиждень сайт падав, а хакери та шахраї атакували його щодня. Компанія втрачала гроші так само швидко, як і заробляла. Співробітники почали сумніватися, що Ілон Маск взагалі розуміє, що робить. Ой, людоньки, ви були перші, але далеко не останні. Маск був відмінним маркетологом, але ось програмістом точно ні, як і політиком. І це скоро обернулося ще однією війною всередині компанії. Макс Левчин остаточно зрозумів, що з Маском працювати неможливо. Він не раз писав йому листи, пояснюючи: Ілоне, шахраї висмоктують з компанії мільйони. Якщо нічого не зробимо, збанкрутуємо. Що він отримував у відповідь? Нічого. Левчин вирішив діяти сам. Так на світ з'явилася капча. Саме та, яка доводить нас до сказу, коли треба клацати по світлофорах, велосипедах і автобусах. Це той самий момент, коли ти просто хочеш увійти в аккаунт, а тебе запитують, де пішохідні переходи? Згадаю, аж тіпає. Але саме цей винахід врятував PayPal від шахрайства. Але Маску було байдуже. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми перетворили почерк на крутий дизайн. До нас звернувся Taras Kaminskyi, архітектор та дуже крутий дизайнер інтер'єру. Він хотів створити стильний брендинг для своєї студії, який виділятиме його серед конкурентів. Проблема була в тому, що старий логотип був безликий і без характеру. Перш за все, він не передавав ні характеру Тарасових проєктів, ні авторського почерку, за який його обирають клієнти. Погодьтесь, такі вау-роботи мають бути не менш вау забрендовані. Ми подумали про те, що для дизайну архітектора Інтер'єр – це така собі його картина. Як ви знаєте, митці дуже часто підписують свою роботу. І таким чином ти знаєш, що це його робота. Але з інтер'єром так не вийде, та метафора залишається міцною. Тому ми попросили Тараса написати своє ім'я та прізвище по класиці ручкою на папері. Ось як воно виглядає. Саме це і стало основою для лого. Головні в айдентиці студії самі роботи Тараса і його команди. Ми для себе ставили виклик зробити айдентику стильну, але мінімалістичну, щоб акцент був саме на роботах і наш дизайн не відволікав від них. Ось і вийшов у нас знак як підпис автора. Тому ми вирішили пограти з тим, де і як цей підпис можна ставити. Наприклад, використовувати лого об'ємним на візитівках. Ми зробили два варіанти логотипу. Один більш такий графічний, мінімалістичний, а другий, котрий можна використовувати як підпис фарбою. Це знову ж таки до метафори, те, що він митець і він е, малює інтер'єр. Дивіться, як воно розкладається на носіях. Незвично, творче і креативно. Повний кейс ви можете подивитись у нас на сайті. Якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Переворот у PayPal. Макс Левчин серйозно почав думати про звільнення, але команда не дає йому здатися. Побачивши, що Левчин втрачає віру, колеги вирішили діяти самі. Таємно замовляють дослідження. Результат приголомшує всіх. PayPal набагато сильніший бренд, ніж ікс крапка ком. Користувачі довіряють PayPal більше, вони знають і люблять цю назву. А от ікс крапка ком звучить наче сайт для дорослих. Коли Ілон дізнається про це, його просто зриває. Він у люті. Перше, що він робить, наказує прибрати всі логотипи PayPal з сайту. І тут усі розуміють. Маска треба скидати. І увечері Левчин із соратниками вирішують, що Маск повинен піти.
Я и моя команда молодая что-то делаем важное.
Тіль повертається і стає генеральним директором. Але щоб не стикатися з Маском напряму, вони планують зробити все за його спиною. Дочекавшись, коли Ілон сяде в літак і полетить у свій медовий місяць, у Кремнієвій долині починається справжній переворот. Отож, жовтневого ранку Ілон Маск і його дружина Джастін сідають у літак до Сіднея. План ідеальний. Медовий місяць, Олімпійські ігри, зустрічі з інвесторами і, звісно, трохи дивних танців після коктейлів. Але поки Ілон Маск насолоджується відпусткою, у Пало-Альто починається переворот. Макс Левчин і його команда таємно збирають підписи за усунення Маска з посади сі і о. Далі Sequoia Capital і зустріч з Майклом Моріцем. Вони розкладають перед ним усі карти і говорять правду, що у компанії тотальний хаос.
Шахраї постійно висмоктують PayPal, війни через назву та технології. І наостанок вирішення конфліктів через армреслінг. Моріс уважно слухає і погоджується. І поки Маск попиває коктейлі десь у Сіднеї, він навіть не підозрює, що вже не є сі і о PayPal. Літак приземляється у Сіднеї, Маск дістає телефон, гортає повідомлення, і тут його накриває хвиля шоку. Його більше немає на посаді сі і о. <laughs> Було б класно, щоб тоді був Твіттер, і він з нього дізнався цю новину. Команда таємно усунула його, поки він був у відпустці. Медовий місяць закінчився, навіть не встигнувши початися. Ілон сідає на найближчий рейс до Пало-Альто. Повернувшись, він вимагає від ради директорів переглянути це рішення. Він навіть пропонує злити Пітера Тіля в обмін на посаду операційного директора, але вже нічого не змінити. Маск змушений був відступити. Може і зараз якось це, оце посадити в самольот Трампа і Маска, вони щоб поїхали кудись, а тут швидко ротацію якусь зробити. Треба щось придумати. Після перевороту компанія миттєво змінює назву. X крапка ком офіційно стає PayPal. Але Маск так просто не відмовляється від улюбленої букви. двадцять років тому він поверне X до життя, купивши Twitter. Ну, я думаю, ви і самі це знаєте. Слухайте, а може Маск іноді згадує Левчина, а потім і звинувачує українців у хакерській атаці на свою X. Що думаєте, пишіть в коментарях. І з цієї миті починається нова ера в онлайн-фінансах. Втім, Ілон нікуди не зникає. Хоч назва компанії йому вже не подобається, він залишається у раді директорів, продовжує інвестувати і повільно нарощує свою частку. Здавалося, що PayPal на коні, але потім удар, якого ніхто не чекав. Починається крах доткомів. Інтернет-компанії різко втрачають привабливість для інвесторів. Гроші перестають текти рікою, і PayPal доводиться шукати, кому б продатися. На горизонті з'являється eBay. Але ця історія ще далеко не закінчена. eBay захотіла купити PayPal, але Маск і Майкл Моріс були проти. Але не тому, що вони вірили в PayPal, вони просто знали, eBay може запропонувати більше, якщо трохи почекати. Тож PayPal вирішила вийти на ай пі о – перший публічний продаж акцій. Ціна акцій стартувала з тринадцяти доларів, але в перший же день піднялася на п'ятдесят п'ять відсотків. До кінця торгів вона вже коштувала понад двадцять доларів. Маск та Моріс були праві. І у липні дві тисячі другого року eBay запропонувала за PayPal півтора мільярда доларів, а вже у жовтні угода була укладена. Сам процес переговорів перетворився на справжнє пекло. З першої ж зустрічі стало ясно, PayPal і eBay – це дві різні планети. PayPal – це швидкість, мінімум бюрократії і рішення приймаються на ходу.
eBay – нескінченні обговорення, документи, погодження, наради, що могло розтягнутися на години. У PayPal не було навіть двогодинних зборів, там все вирішували коротко та по суті. Доказ тому переворот в компанії, поки Маск летів до Сіднея. А ось у eBay тільки вступна частина перемовин тривала більше години. Для команди PayPal це було схоже на перемовини з черепахами. Поки eBay розбирався з протоколами і презентаціями, PayPal вже міг запустити новий продукт. І це був лише початок битви. І найгірше в цьому всьому PowerPoint. Перемовини почалися з презентації на сто тридцять сім слайдів від eBay. Операційний директор PayPal Девід Сакс не витримав і просто став перемотувати по двадцять-тридцять слайдів уперед. Якщо ми залишатимемося тут, доведеться створити цілу команду по роботі з PowerPoint, бо тільки так можна спілкуватися з цими людьми. Та незважаючи на все, угода була укладена. PayPal офіційно став частиною eBay, і одразу після цього купа співробітників PayPal покинула компанію. Але саме ці люди згодом створять нові мільярдні компанії. Так як народилася легендарна PayPal мафія. Після продажу PayPal двісті двадцять співробітників просто хлопнули дверима. Вони не захотіли залишатися у світі бюрократії, нудних зустрічей і нескінченних презентацій. Але це були не просто айтішники, це були талановиті люди, які щойно стали дуже багатими. І у них було безліч варіантів, як витратити свої гроші. Купити віли, яхти, зникнути з радарів, але вони вибрали інший шлях. Пішли підкорювати Кремнієву долину і запускали стартапи один за одним. Інвестували одне в одного, допомагали розвиватися іншим. Так і народилася легендарна PayPal мафія. Пам'ятаєте фото з Fortune? Давайте ж розглянемо, хто тут у нас. Пітер Тіль, дон мафії, статок сім з половиною мільярда. Один із найбільших інвесторів у Кремнієвій долині, засновник Palantir і перший зовнішній інвестор Facebook. Керує фондом Founders Fund із активами одинадцять мільярдів. Макс Левчин – консильєрі мафії, виходець із Києва. Запустив Affirm – платформу онлайн-кредитування, яку зараз оцінюють у одинадцять мільярдів. Девід Сакс, людину, яку більш всього дратує PowerPoint, заснував Yammer, продав його Microsoft за один і два мільярди, тепер інвестує у стартапи. Кіт Рабоа, венчурний геній, вклав гроші у LinkedIn, Square і навіть у PayPal, де був віце-президентом із розвитку бізнесу. Тепер створює фонди і будує майбутнє Кремнієвої долини. Джеремі Стопельман – людина, яка допомагає тобі вибрати ресторан, співзасновник і сі і о Yelp, того самого сайту, де всі залишають відгуки про заклади. Він перетворив Yelp на ключовий інструмент для малого бізнесу в США. І це ми назвали тільки топ-менеджерів. А знаєте, завдяки кому ви дивитесь це відео? Звісно, завдяки нашій команді, тому вподобайку поставте. А ще треба дякувати Джаведу Каріму, одному із співзасновників Ютуба. Саме він автор першого відео на цій платформі.
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And
А також Джавед теж був частиною PayPal. І це ще не весь склад мафії. І, до речі, а де ж Ілон Маск? Чому його немає на цьому фото? Насправді, на цей момент у Ілона був настільки забитий графік і, мабуть, більш важливі справи, що він просто не прийшов на спільне фото. Отож, вони не просто заробили гроші, вони створили нове покоління стартапів. PayPal Мафія – це найуспішніше угруповання стартапів у світі. Сукупність інвестицій учасників оцінюється у два трильйони, і це двадцять один відсоток В В П С Ш А. І вони так і залишаються найвпливовішим неофіційним угрупованням Кремнієвої долини. Друзі, дуже дякую, що ви продовжуєте донатити і допомагаєте закривати збір. Ми знову закрили збір, ви найкращі, я дуже радий. Скоро буде звіт, це був збір для Да Вінчі, а також ми, звісно, продовжуємо далі збирати. Це збирає мій друг, тут з'явиться кю ар, десять, п'ятнадцять, сто, п'ятсот гривень, скільки ви вважаєте потрібним, але будь-яка допомога – це допомога. Не забувайте, що я можу знімати контент, ви його дивитесь завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять. Дякую З С У за захист, а вам за донати. І це все про мафію PayPal. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, підтримати україномовний контент. І також не забувайте, що у нас ще є один канал, де я спілкуюсь з крутими українськими підприємцями про розвиток бізнесу. Ось тут буде кю ар-код. Дякую, що були зі мною. До побачення і тихого всім вечора.